А влітку ми так чи інакше п'ємо значно більше рідини. І з'являється такий неприємний момент, як набряки. Це можуть набрякати руки, обличчя, наливатись ноги. Це не тільки косметична проблема. Якщо ігнорувати далі, це все може перерости в доволі серйозну проблему. Може бути варикоз, це трофічні язви і навіть пігментація може бути викликана набряками. Тому найкраще, що ми можемо зробити, це допомогти собі влітку. Дуже класно, коли ви будете вживати воду, якісну структуровану воду, ту, яку буде пити клітинка, не затрачаючи на це ресурси з організму. І ось на акції ось такий класний продукт для лімфи, який розганяє лімфу. У мене з набряками проблем немає, але часто влітку в мене є переїзди, і хочеш не хочеш, води в цей момент вживається менше, і аби уникнути, увага, уникнути цього моменту, я допомагаю своїй лімфатичній системі. Ну і, власне кажучи, цей продукт не має побічної дії і дуже м'яко і позитивно впливає на роботу лімфи і на роботу всього організму. Рекомендую скористатися.